Добрий день, дітки! Ви колись замислювались, звідки з'являється дощ? Давайте я вам розповім цю цікаву історію. Уявіть собі великий океан або море. Сонечко світить на нього і гріє своїми теплими промінчиками. Від тепла водичка починає випаровуватись і піднімається вгору у вигляді маленьких невидимих крапельок. Це пара. Вона дуже легка, тому летить високо в небі. Коли багато пар зібралися разом, вони утворюють хмаринки. Хмарки бувають різні – маленькі й великі, білі і сірі. Вони мандрують небом, граючись з вітром і плавучи, наче кораблики. Коли хмарка стає великою і важкою, всередині неї крапельки води починають з'єднуватися між собою, утворюючи більші краплі. Врешті-решт, хмарка вже не може тримати всю цю воду, і крапельки починають падати вниз. Так і з'являється дощ. Дощик поливає землю, дерева, квіти і травичку. Він дуже потрібен, бо без води рослини не можуть рости. Після дощу повітря стає свіжим, і все навколо наче оживає. А ще інколи після дощу на небі з'являється веселка. Це такий яскравий дугоподібний місток, який має багато кольорів. Веселка виникає, коли сонячні промені проходять через краплинки дощу і розкладаються на різні кольори. Тепер, коли ви побачите дощик, ви знатимете, що ще хмарки діляться з нами своєю водичкою, щоб усе навколо могло рости і радіти. До нової зустрічі!